Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Тендери і поворотні кола. Англійською цю історію розповів Рінго Стар. Переповів українською Микола Козій.
Henry and Gordon were lonely when Thomas left the yard took up his branch line.
Генрі і Гордон зосталися самі, коли Томас переїхав на бокову вітку.
They missed him very much.
Їм його дуже не вистачало. У них тепер стало більше роботи, свої вагони доводилось звозити самим, їм це не подобалось.
They had more work to do and had to fetch their own coaches. They didn't like that. James grumbled too.
Джеймс теж бурчав.
We get no rest, we get no rest, they all complained.
«Нема нам спочинку, нема нам спочинку», скаржились вони всі.
But the coaches only laughed.
Та пасажирські вагони тільки сміялись.
You're lazy and slack, you're lazy and slack, they answered.
«Ви ледачі й недбалі, ви ледачі й недбалі», відказували вони. Всі паровози одностайно погоджувались, що гладкий контролер завдав їм великого клопоту.
Altogether, the engines were causing the Fat Controller a great deal of trouble. The big stations at both ends of the line each had a turntable.
Великі станції на обох кінцях залізниці мали поворотні кола.
The Fat Controller had made them so that the tender engines can be turned round, because it was dangerous for them to go fast backwards.
Гладкий контролер влаштував їх, щоб можна було розвертати на них паровози з тендерами, бо це ж надто небезпечно швидко їздити тендером наперед.
Tank engines like Thomas don't need turntables.
Таким паровозам, як Томас, поворотне коло не потрібне.
They can go just as well backwards as forward.
Вони однаково добре їздять і назад, і вперед.
But to hear Gordon talk, you would have thought that the Fat Controller had given him a tender just to show how important he was.
Але якщо послухати Гордона, то можна подумати, що гладкий контролер дав йому тендер просто, щоб показати, який Гордон важливий.
You don't understand, little Thomas.
Ти не розумієш, малий Томас, ми, тендерні паровози, мусимо триматись на певному рівні.
We tender engines have a position to keep up. It doesn't matter where you go, but we are important.
Тобі все одно, де їздити, а от ми важливі, і гладкому контролерові не годиться змушувати нас розпихати товарняки, стягувати пасажирські вагони, їздити по цих брудних запасних коліях.
And for the Fat Controller to make us tow trucks, fetch coaches, and go on some of those dirty sidings, it's not the proper thing.
Це просто не годиться.
Thomas chuckled and went on with Annie and Clarabelle.
Томас тихо посміювався і їхав собі з Анні та Кларабель.
Disgraceful, Gordon as he ran backwards to the turntable.
Невдячний, шипів Гордон, заткуючи до поворотного кола.
The turntable was in a windy place close to the sea, and if it was not on it just right, it put it out of balance and made it difficult to turn.
Поворотне коло було у вітряному місці, недалеко від моря, і якщо стати на ньому не там, де слід, воно втрачало рівновагу і розверталося з труднощами.
Today, Gordon was in a bad temper.
Сьогодні Гордон був у поганому настрої, а вітер віяв несамовито.
The wind was blowing fiercely. His driver tried to make him stop in the right place.
Машиніст намагався спинити його в належному місці, та Гордон не старався.
Gordon wasn't trying. The fireman tried to turn the handle.
Кочегар намагався повернути важіль, та Гордонова вага і сильний вітер йому перешкоджали.
Gordon's weight and the strong wind prevented him. It's no good, they said at last. Your tender upsets the balance.
«Це недобре», – сказали вони нарешті, – «твій тендер порушує рівновагу.
If you were a nice tank engine, you'd be all right. Now you'll have to pull the next train backwards.
Якби ти був хорошим паровозом, то все було б добре, а так тягтимеш наступний потяг задом наперед».
Look, called some boys, there's a new tank engine.
«Дивіться», – гукали якісь хлопці, – «новий маневровий паровоз.
Oh, it's only Gordon back to front.
А, та то просто Гордон задом наперед».
Hello, called Thomas.
«Здорово!» – гукнув Томас.
Playing tank engines?
«Граєшся? Розумна машина.
Sensible engine. Take my advice, scrap your tender and have a nice bunker.
Послухай моєї поради. Викинь свій тендер і заведи хороший бункер».
Gordon said nothing.
Гордон не казав нічого.
Even James laughed when he saw him.
Навіть Джеймс сміявся, побачивши його.
Take care, hissed Gordon, you might stick too.
«Дивись», – шипів Гордон, – «ти теж можеш наколотись».
No fear, chuckled James.
«Аж ніяк», – посміювався Джеймс, – «я не такий чванливий, як ти».
I'm not so fat as you. I mustn't stick, thought James.
«Я не повинен наколотися», – думав Джеймс.
He stopped on just the right place to balance the table.
Він став точно на належному місці, щоб урівноважити коло.
Now swing easily.
Гордон під'їхав вчасно, щоб усе побачити.
Gordon arrived in time to see everything. James turned much too easily.
Джеймс обертався надто легко.
The wind puffed him round like a top.
Вітер закрутив ним, мов флюгером.
He couldn't stop.
Він не міг зупинитися.
Well, well, said Gordon, are you playing roundabout?
«Ну-ну», – сказав Гордон, – «граєшся у каруселі?»
Poor James, feeling quite giddy, rolled off to the shed without a word.
Бідний Джеймс, геть запаморочений, без жодного слова покотився у депо.
That night, the three engines had an indignation meeting.
Тієї ночі три паровози влаштували мітинг протесту. Це ганебно так поводитись з тендерними паровозами.
Shameful to treat tender engines like this. Gordon has to go backwards and people think he's a tank engine.
Гордон їхав задом наперед, і люди думали, що він маневровий паровоз.
James spins round like a top and everyone laughs at us.
Джеймс крутився, наче флюгер, і всі з нього сміялись, а на додачу гладкий контролер запхнув нас на брудні запасні колії.
And to add to that, the fat controller makes us all shunt in dirty sidings. Blech!
Ух!
Listen, said Gordon.
«Слухайте», – сказав Гордон.
He whispered something to the others.
Він щось шепотів іншим.
We'll do it tomorrow.
«Зробимо це завтра.
The Fat controller will look silly.
Гладкий контролер буде мов дурень».
The engines had decided to go on strike.
Паровози вирішили страйкувати.